Хто не бачив попередні серії, рії, то дивіться. Це я в попередній серії зробив дім, зробив собі мангал. Я в цій серії буду ду забивати зараз зомбі вб'ю. Я буду робити, як його там, огород. Я поза кадром зробив стежку від мого бившого дому до мого нового дому. За мною преслідують мене кріпер зараз. Так що, що, що я вам покажу, як робити ці стежки, це просто ось так к- лопатою б'єш. Я об этом теж недавно узнав. А, і оказується, є дуже круто, що на мангалі можна піджарювати. Я оце сказав. Так що огород ми сьогодні будемо робити. Хто по мені стріляє? Я упав, да, я упав. Так, огород буде ось тут. Ось так стежки робити треба. Ми зараз намітимо там мою тепличку. Це буде навіть дуже великий, навіть ш- на- напишіть в описах, писах, що краще, чи теплиця, чи, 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 чи оцей, чи огород. І мені кажеться, е, огород буде краще, тому що скло не треба тратити. Те, А скло для мене, ну, не таке уж і недороге. Для мене скло це доволі дороге. Дорогий ресурс, того що в мене, хоча і піску багато, тільки мені не на чому його пережарити. А якщо е, хто-то не знає, як зробити, те, як його там, скло, то, то це дуже легко. Треба лише пережарити, рити, як його там, я забув. Е, лише треба пережарити. Я нічого не бачу, на мене павук напав. Всі тривога, тривога, на мене павук напав, тривога. Я його зараз виб'ю, б'ю сіл. Мене вбили, мене вбили, мене вбили.
А, і я зараз буду собі робити. Ти я забув, що я знімаю відео. Я зараз зроблю собі мотику кам'яну, тому що мені багато все, що треба розчистити. Я вам покажу, як зробити грядки. Тільки мені особо так то і нічого садити. Ось так треба робити грядки. Ось так. Мені ж треба зробити відро, я забув. Ай, потім відро зробимо. Мені ще ж... Це ж п'ята серія, і я в цій серії буду робити огород. Я вам це сказав. Дивіться прошлі серії, тому що в позапрошлій серії я пішов за, за оцима, за залізом, і це, ця серія була дуже кру, крута, вона мені сподобалася, я там один раз помер, ну, але це не, не добре. Мені здається, це так, що, що як я буду менше помирати, я, а, і буде більше відосів виходити, якщо, якщо ви будете, звісно ж, підписуватися та ставити лайки. Якщо ви не будете ставити лайки, то я не буду, ще раз нагадаю, не буду більше знімати відоси. Або вообще закрию цей сезон. Может быть. Або, ну, може, вообще не буду знімати більше ніколи. Так що підписуйтеся, я буду випуск новий робити. Багато нових випусків буду робити. Це дуже круті ці випуски будуть. Цей випуск буде все-таки для городу. Я пшеничку висажу. І я зараз раз тут приберу. А мені цікаво, я можу затоптати грядку? Ого. Да, это возможно вообще. Да, а затоптать грядку возможно. Якщо вы об этом не знали, то я вам все расскажу в п'ятой чи шостої. Шостої серії. Зараз я пішов пережарю залізо, яке в мене вроді би, ніби тут так і залишилося. Чи ні? Чи воно в мене в інвентарі? Так, воно в мене в інвентарі. Якщо в мене зараз немає дерева, то я тут все зламаю. Страх, в мене майже немає дерева. Ну, значить, буду плавити на іншому пере... пережарювати. Так, де моя піч? Ось вона. Так, ми будемо зараз переправляти залізо, щоб зробити собі, ну, відро. А в відро ми наберемо води і зробимо огород. Це логічно, щоб не поливати, ми зробимо ямки і їх накриємо шлюсами. Мені треба три цих штуки.
Три заліза. В мене є стільки ки, ки два. Так що ми зараз трохи ще. А, ми. А, якщо ви не знаєте, як видобути насіння, то просто ламайте те. А, якщо немає поблизу села, то просто ламайте те траву. І все. І з неї може випасти насіння. Як мені? А де моє насіння? Куди воно ділось? Де моє насіння? А, ось воно. Ой, щось я не побачив. Чого я не побачив? Я вже два насіння зібрав. Ну, трохи насіння хватить. Та потім ще висаджу. Наперед висаджу пару насінинок, щоб, щоб не затоптувалась земля. А, а вона вже затопталась. Страх. О, в мене переплавилося все, всі мої сім злитків. Відерце. Мені треба лише одне відерце і все. У мене ще остається чотири кусочка. Набираємо, пробиваємо дирки тут. Ось тут одну. І ось такі дирки робимо. По одній, по одній штучці. А я не намагаюсь не входити в творку. Я вообще в неї входив лише, лише один раз. Е, ну, так що... О, насіння випало. Круто. Так, пішов я за водою. А, якщо ви не бачили прошлу серію, то подивіться, я вам, там можна пожарити на мангалі, ну, якби, ну, на, на вогні, я, можна пожарити в спеціальному мангалі, можна, можна пожарити оцей, в, в, ну, м'ясо. Я зараз зроблю собі безкінечне джерело води ось так. Дві дирки. В одну набираю. А, це возможно, зараз перевірю. А ні, невозможно. Зараз іду за другим відром, і у нас буде безкінечне джерело води на українській, правильно Е, ну, супер сказати буде. А, і не забудьте, ці відео для початківців. Ведро крафтиться з трьох заліза. Я вам ще раз кажу. І воно ставиться як ножниці. І подивіться, що я тепер. Два, щоб воно було ровно два відра. Два. І подивіться, раз, воно назад залилось. Кладу. Раз. Так буду заливати по одному відьорку. Туди назад, туди назад, туди і назад. О, вже вечоріє. Я быстренько ще парочку ще дирок розілью і, вс- і будемо. Бачите? А чому? Безкінечна ця. А, ні, треба було в чотири. Чотири відра, пробачте. Це я ошибку зробив. І не засуджуйте. А, і вже пора спати. І в мене є в домі ось що. Музичний центр. Я спати. Так, ми зараз найлемо повний бак води, ну, повні чотири блоки. А, ми ще посидимо більше шанс, щоб всі зомбі та кріпери по... повмирали. Нікого нема? Нікого нема. Зомбі нема, скелетів нема. Всі поздихали. Уже так рано, быстро. Пішов я на пляж побистріше. Там, е, там. А, і кріпери в воді не можуть зриватися. Це для вас буде дуже полезно. Ай, мені треба воду. Він капець, він мені пляж підірвав. Цей кріпер. А і кріпери можуть зриватися, якщо ви не знаєте об этом. І ось так набираєте, просто тикаєте по воді. І зараз ми будемо, зараз я вам покажу, куди треба налити. Ось сюди. Потім ще один блок треба зламати. І ще один. Ні, ще. Вау, я зробив безкінечне джерело води. Все, в мене безкінечне джерело води готове. І ось таке чотири блока треба равновесие знайти. Хватайте по одному блоку води і ось так за... заповнюйте. Ну, все, безкінечне джерело води готове. І ось так треба буде носити в кожну дирку, яку я зробив, воду. І так не треба буде поливати. Ніколи. А, якщо ви не знаєте, як зробити хліб, а, і треба именно насіння. Нельзя тюки посадити. Нельзя.
І, мо- і пшениця доволі довго росте. А я вам- вам скажу, як роздобити собі оце. Моркву треба вбити ти хоча б тисячу зомбі. Да, в- із зомбаків вони випадають. Хоч я і люблю їсти в Майнкрафті моркву. Таку золоту зробити можна. Ну, ми на це на потім оставимо. І в мене ще тільки п'ята серія. В мене вже і дім, і огород готовий. Повністю. І безкінечний, і склад в мене вже майже готовий. І другим буде моя серія. Більше шансів я зроблю ферму. Ферму, більший шанс корів. Мені точно треба корови. Ви що ще? Навірно, кури, свині. Не та більший шанс. Це ще можуть понадобитися. Тися. Далі продовжимо. Просто моя мама підійшла сюди, і я м, мама сказала поставити на паузу. Я пішов далі робити. Ти, ти, і якщо ви і в описі, писі, ой, яким описі можете під низом знайти, там буде, буде Федір під Ф буде чи Федір, я не пам'ятаю. Підписано там буде, буде чи, ну, там Ф, Білоус, там вроде б должно бути підписано. Ну, і туди заходите, і ви там побачите всі мої серії. Я не пам'ятаю, що там називається, але я вам, вам в другий раз покажу. Я просто зараз граю в Майнкрафт. Я не можу зараз перекинути в інше місце перейти. Так що я вже набрав всі дирки. Зачем я ще один кусочок води взяв? Все, я його вилив. Тепер ми беремо мотику. І ось так робимо. Нажимаємо, не ламаємо. Якщо ми будемо ламати, то воно зламається. А якщо будемо натискати, то воно не буде. ла- Я тут неправильно зробив. Зачем? І тут неправильно. А, ні, це я ряд зробив правильно. Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І ось так ми вироблюємо цілий мій огород. Я ще хочу потім зробити в інших серіях, коли я вже буду поопитніше, я хочу зробити це теж в цьому сезоні. Я хочу зробити собі крутезне ставок біля дому. Оцього. Хоч він і не дуже красивий, але суперкомпактний. В ньому ось, ось все поміщається. Навіть музичний центр. Все, я вам включу на повну.
Так, що ми далі будемо робити? Далі ми, мабуть, будемо ще одну мотику зробимо. Мотика — це та штука, з якої, якою я вспахивав. Зараз покажу, як вона крафтиться. Ви побачите збоку ось цей крафт. Два, два камня і три, і три палки. Палку можна вибити і скрафтити. Палка крафтиться із двох вроде бы досок, я не помню. Ну і все, і готова палка. А все інше я. Ну і все. А, якщо ви знайдете селище, то ламайте ті, ті круг блоки сіна, якби воно похоже на блоки сіна. І їх ламайте. Вони дуже вам згодяться. Це їми можна зробити яких там сіно. Але не можна сіно посадити. Ще раз напоминаю, не можна сіно посадити в, в обичну землю, та взагалі нічого не можна посадити в обичну землю. Ось таку. Кромі, кромі тільки дерев, дерев та солодких ягод. А, і ще солодкі ягоди, я об этом теж недавно узнав, що вони колючі. Вони колючі. Чи так, що я вже спахав пів свого городу величезного. Я красивішенько зроблю. А, ви знали, що ночі нічого не росте, тому що, що в нього немає світла. А якщо поставити фа... факели, чи як це там смолоскипи називають уже, то знаєте, що буде? Вони будуть горіти. А, і смолоскипи, це я вам покажу, що це. Воно робиться з одної палки і... А, я поняв, чого воно не хоче. Ось так треба. Бачите, ліану я прибрав. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось. А, тут ще одна ліана, багато ліан. Я тут її зламав. Ну все, огород готовий якби. І осталось з оцих трьох насінинок, знаєте, що зробити? Виростити стільки огороду. Це все буде все в пшениці. Або ще може бути в буряки, якщо я знайду насіння його. Ну, як би то, може бути, ми ще щось зробимо, ну, в мене немає ідей. Я вам показував, як робити доріжку. Я зараз обкручу доріжкою шкою цілий свій... А, в мене палок нема. А де мені палки взяти?
А, ні, у мене дві штуки ровно. А із двох штук вроде би робиться чотири палки, якщо я не помиляюсь. Да, правильно, чотири палки. Ви запомнили, як я там робив. Якщо ви запо- запомнили, то ви круті. А, і я зараз зроблю ось таку, ось такий механізм. Ну, який механізм? Ну, ви поняли, лопату. І лопатою легенько ось так натискаємо. Один, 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 ось так. Ось так і все. А, і ще по ліанам, оказується, можна лазити. Це дуже добре. А, і ще можна робити барвники. Чорний барвник робиться, робиться, ну, з мішка. Оце білий барвник, це квітка. А квітку можна переробити в білий барвник, там вам видасть білу штучку. Там буде написано "білий барвник" на українській мові, якщо ви граєте на цій версії. А якщо ви не запомнили, то я граю на, на версії двадцять один крапка шість чи сімдесят, чи, ну, чи дев'яносто один, щось так. Я десь на цій версії граю. Так що я зараз тут дороблю свою доріжку, та ми будемо. Чао-чао. Ну, тут хвилинку мені зробити, я зроблю доріжку в, ну, за, за відео, ну, ви поняли, за, за відео. Так що до побачення. Чи не я.